шосте грудня, експеримент. Значить, ось у нас кулери працюють. Дивимося, в якому ми режимі. Ага, струм нуль. Дивимося, який режим. Ем, U S B. Окей. Міняємо на, який там казала, Solar S B U. Solar Battery Utility. Так, мережа відключилась, працює інвертор. Кулери працюють. Кулери вимкнулись. Значить, що ми робимо? Заходимо в налаштування. Повертаємо назад на U S B. Utility Solar Battery. Як і має бути. Що робиться? Клац, включилась мережа, байпас. Не працюють кулери. І пішла зарядка. І включилась кулера. Ну, зарядка это нормально. Так, зараз перестане charge моргать. Ось він перестав charge моргать, це значить, що зарядка завершилась. нуль ампер. Ось він молотить. Короче, не помогает цей трюк <clears throat> с переключением режима работы. Ось напряжение просідає, зарядка не йде, ток по нулям, а воно як маслало, так і маслає. І буду виключатися, бо воно маслає годинами і ніколи не виключиться.